Вітаю! Дане відео стосується анонсу акції сім днів у мережі магазинів А Т Б у період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Що у нас тут цікавенького? Дошка кухонна обробна скляна в асортименті, тарілка десертна, салатник, також ще такий є салатник керамічний, такий прикольний, чашка керамічна, кружка емальована, один літр в асортименті. Миска, тарілка, салатник пластиковий, мірний кухоль пластиковий один літр, набір контейнерів пластикових з кришками, двадцять відсотків знижки, сковорода з антипригарним мармуровим покриттям, електрочайник, таця пластикова, розмір сорок чотири на двадцять дев'ять сантиметрів в асортименті, крем-фарба, парфумований термозахист, спрей-тонік для волосся в асортименті, бальзам косметичний інгалятор, паста зубна Біотон, устілки, гребінець для волосся в асортименті, рукавички в'язані жіночі, колготи дитячі, легка хода, двадцять вісім відсотків знижки, набір вішалок, стілець сходинка дворівневий в асортименті, двадцять п'ять відсотків знижки, клавіатура та портативна колонка. Гарантія на портативну колонку дванадцять місяців, двадцять п'ять відсотків знижки. На клавіатуру двадцять дев'ять відсотків знижки. Газ універсальний, насадка на кран, аератор, набір універсальних розвідних ключів, у наборі дві штуки, викрутка акумуляторна з набором інструменту в пластиковому боксі, гарантія шість місяців. Дитячі товари, книжки, гра настільна в асортименті, ігровий набір, стреч-іграшка, двадцять п'ять відсотків знижки, набір для розпису, набір пластиліну, що самостійно твердіє, ліпака в асортименті, гра настільна, тісто для ліплення, чудова знижка на настільну гру, двадцять відсотків, ефірна олія в асортименті, рушник махровий сто відсотків бавовни, ковдра бамбук, розмір двісті на двісті п'ятнадцять сантиметрів, знижка двадцять два відсотки, гра настільна пазли. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!